Добрий день. До вашої уваги нова наша розробка, досить цікава вийшла. У нас було завдання, ми отримали зробити, ну, питали нас досить часто, і ми таки, ну, дійшли до цього, що зробили буржуйку. Ну, наче буржуйка, що там уже можна придумати? Ну, таке амбітне в нас завдання було, і ми почали в цьому напрямку працювати. І що в нас вийшло? Дивіться, оце наш така схематичне креслення нашого котла, принцип роботи. Ось загрузочний люк, оце бункер основний, отут у нас похило стіл стоїть, щілина, оце попільник, оце канал уже сюди в нас факел б'є, тут лижа водяна, і пішло на виход, канал уже конвективний, і пішло на виход. Ми думали, як його можна, що можна з нього зробити, як буржуйку можна зробити. І ми пішли отаким шляхом. Просто-напросто взяли ту саму схему нашу. О. Тряпка тут. О. Забираємо з неї попільник, забираємо загрузочний бункер, забираємо ревізію нашу. В дні робимо люк загрузочний, і в нас вийшла наша буржуйка. Ось вона вже матеріалізувалася в отаку вещь. Оце вже вона готова по цьому принципу. Зараз я розкажу чітко, як воно працює. Ось наша пічка, ось вона якраз перевернута. Оце дно наше було. Тут ми, ось, як ви бачите, оце в нас шамотка. Я зараз поясню, як і для чого вона. Тут шамотна цегла, це вже ми її тестували, робить шикарно. Ну тут отбойничок іще. Це видно, що цегла побіліла, бо вона горіла. Пробували ми її. Оце вона простенька така, з четвірочки ми її варимо. Ніде метал рівномірно навантажений в тепловому плані. Ніде нічого не короби, не веде, вона рівномірно розподіляється. Де дуже висока температура, там ми її обтерували. О, тепер я розкажу, тут ось іще у нас є такий поворотний шиберок. Ось він чітко регулює. Ну, то, щоб якась все рівно тяга лишалася, навіть коли закрита, щоб для техніки безпеки. Тут ось зроблено ось тут загрузочний, ось отака регулювання первинного повітря. О. І подається, тут є канали, я зараз намалюю, як вторинне повітря у нас подається. Дуже чітко запалюється, дуже швидко вона входить в режим піроліза.
О, вихлопа нема ніякого, все хорошо спалюється. Тепер, як це фактично у нас працює, якщо кому цікаво. Ось у нас оцей шиберок. О, стоїть, регулюється. Оце в нас люк. В самій нижній частині подається повітря, перше, основне повітря. Отут ми зробили отаку штуку. Поставили отут цеглу, отак вона. Отак ставиться цегла. Отут зуб такий виходить. Тут десь, ну так, в цьому варіанті загальна висота 400, ширина 300, довжина 450. Тут 80 мм, тут у нас, ну, 320 там лишається. О, і отут ми врізали вторинне повітря. Подали оце як, оце у нас дві стінки, отут під шамотною цеглою, і отак як поток газу отак звідси йде, отак ми поставили так, дві трубки. Отак по косій зрізали, зробили такий інжектор, щоб воно затягувало сюди гарно кисень. Дивіться, що в нас виходить. Ми загружаємо дрова. Ось заклали тут дрова, все лежать. Отак дуже зручно класти вдоль. Звідси підпалюємо. У нас починає горіти. Ось починає горіти інтенсивно сюди. Ось ми закрили, все починає, поки димить. Оця губа, по-любому, воно через цю губу переходить через оцей зуб, облизує його, він нагрівається. Далі, по мірі котел виходить на свій режим, чи буржуйка. Він починає трошки отак прогорати, сюди рухається. Дуже швидко оце по-любому, як не йде, воно завжди сюди огонь, дуже нагрівається. Сюди подається, весь час іде подача вторинного повітря. І виходить, що в нас оцей, по принципу, як в газовому генераторі, от коли оця ось машина ще їздила на газу, то коли я вивчав оцю всю тему, то дуже було важливо, як у нас є газовий генератор, ось він такий, ось у нас тут колокол стоїть, тут фурми, все. То дуже важливо було, щоб ніде в оцій ємкості, бо вона працює під вакуум, ну, під від'ємним тиском, щоб ніде не було подсоса воздуха. Якщо тільки десь вся система нагрівається, якщо тільки в якомусь місці маленький порив, щілина, сюди починає поступати кисень, в цьому місці інтенсивно гріється. Зразу вигорає метал, зразу виникає проблема. Треба дуже, щоб герметично ця вся система працювала.
По принципу, що де подається кисень, та піднімається температура. Оцей ми принцип використали отут. Ми просто в оце місце подали температуру, бо саме всі гази біля цього товчуться. Ми сюди подали кисень, відповідно, дали сюди шамотну цеглу, і вийшло так, що оце місце у нас первинне горіння, отут вторинне, почало саме дужче нагріватися. Нам це і треба, щоб нам всі гази гарно спалювалися. Тоді далі, що відбувається? Коли в нас оце, він вже почав оце потихеньку все горіти, ось він розгорівся, і починає основна маса горіти. Получається, що отут у нас зуб, получається, ось зуб. Отакий карман получається, отут збираються гази. Гази збираються, вони ударяються об цей потолок, оцей зуб, і починають просачуватися сюди, вирівнюються по горизонту і починають отак рухатися оці всі гази. Ну, цей процес, понятно, безперервно йде. І попадають якраз в зону високої температури. Гравітація нам допомагає, воно пари, водяні пари, гази, метан, які гази всі тут є, водень, який утворився, вони всі, вони гарячі, піднімаються, питаються догори, оцей зуб їх вирівнює, і вони тонким слоєм проходять через зону високої температури. Розігріта шамотна цегла і подається кисень вторинного повітря. І гарно в цьому місці все чітко вигорає. Тоді отут у нас іще отбойничок є маленький, на дверті його видно. І благополучно сюди вони вже далі, вже отут воно все згорає, все хорошо. У вихлопній практично ні в яких режимах немає, не димить. Дуже гарно вигорає. Бо ми оці всі гази вирівняли отут. Ми отут їх стабілізували, оцей поток, розтягли його в лінію в широку фронтом. І починає воно, поки все проходить, все тут благополучно згорає, і тут уже в нас інтенсивно віддається тепло. Ну, це буржуйка всього-навсього, від неї вимагати нічого. Ну, в принципі, отака ідея, по якому принципу в нас працює оця буржуйка. Це замовила в нас охоронна фірма. Завдання було, щоб вона не була дорога, не була велика, щоб довго і безпечно горіла. От. Ось, бачите, ось шамотна цегла, тут вона теж побіліла, бо це ми як фарбували його пізніше вже, ну то спеціально. А це теж робоча цегла, оце вона вже працювала. Оце вона біла тут така стає. І ось отут, ось, Рома, покажи знизу, отак видно ось трубки. Видно трубки, да?
Оце така система. Ну, тут ми зробили як уже нашу фірмену закривачку. О. Чітко держить, регулюється. Отак буквально достатньо отак відкрити. О, і горить. Оце об'єм, ну, я не считав, скільки об'єм. Оце 450 глибина на 320. О, ну, пробували, ну, десь так, ще до кінця ми її так повну не заряджали і не випалювали. Ну, досить небагато загрузили, ну, половини не загрузили. 2 години вона горіла, і тоді вже під кінець робочого дня пробували, тоді висипали, воно навіть не догоріло. Дуже чітко тут можна інтенсивність горіння виходом димових газів регулюємо і подачею повітря. Кисень у нас вторинного повітря не регулюється. Показала дуже хорошо вона себе в роботі. О. Так що будемо далі розвивати цю конструкцію. Просто кому цікаво, мені здалося це все досить цікавим, то я і знімаю і показую це відео. Ну, це зрозуміло, що ці два екрани, вони ось тут на таких підставочках стоять, щоб і не обпікалося, і якось щоб організувати конвекцію, повітряні потоки, щоб вони краще облизували пічку, щоб, ну, інтенсивніше тепло з її поверхні забиралося. О, ну це десь отак трошки тут відкриваємо. Можна, звісно, форсунути її дужче відкрити, тоді вона аж ревіти починає. Ну просто ми ж, у нас не завдання атмосферу гріти, а щоб нагріти приміщення. На великій потужності то без проблем було, а тут було завдання, щоб ми могли потихеньку тепло знімати, щоб дрова не вкинули, там щепа, що там, що не закинули, воно на поверхні горить. Воно ж, виходить, принцип роботи, якщо в нас оце по мірі прогорання, воно отак, його відкриваєш, відкрив пізніше, а ці всі ветки отак торчать, аж розтопирилися, перетворились в древесне вугілля і потихеньку горять. Ну, піроліз, поетапне згорання пального. Спочатку уходить волога, як все благополучно вона спалюється, по мірі просихання вона тут горить, з цієї частини волога йде, а з цієї волога, з цієї вже вуголь горить. І по мірі прогорання ж все додається, і волога, і гази, і вуглерод окисляється.
О, і у нас в зоні горіння, первинного горіння, у нас утворюється, коли кисень вигорає, у нас утворюється вакуум. Ну, згадайте, як банки коли. Просто ватка із спіртом, банка, та, що ставили на тіло. Ви берете, обмазуєте, спірт, частинки лишається, воно горить, вигорає кисень, і ви банку ставите. І тоді вона втягується, температура піднялась, тоді температура падає, кисень вигорілась, і об'єм починає зменшуватися, воно остиває, і банки втягуються. Ну, щось таке трошки, може, некоректне порівняння, але принцип той самий. Вигорає кисень, утворюється вакуум, і сюди благополучно затягується у нас кисень, тоді розігріті гази сюди виходять, бо вони вгору рухаються, і проходять через зону горіння, догорають і йде на вихід. Оце така в нас система виникла, так що, що будуть в когось питання, будь ласка, звертайтеся, чи можу, допоможу. Всього найкращого.